Талісман для міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» обирали шляхом конкурсу, який тривав протягом місяця. Калуські школярі для конкурсу підготували 26 малюнків, кращі з яких визначили журі символічно. У Всесвітній день здоров'я 7 квітня. Діти у малюнках втілювали своє бачення центру «Спорт для всіх».
Фінал конкурсу на талісман для центру «Спорт для всіх» розпочався з руханки, яка в той день проводилася по всій Україні. Діти безтурботно стрибали на сцені Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, плескали в долоні, розминалися. Потім журі, яке складалося з студентів коледжу культури і мистецтв, майбутніх художників та викладачів образотворчого мистецтва, переглядали дитячі малюнки. Здебільшого це були зображення звірят, які займаються спортом. Траплялися і віршики під малюнками. У цей час паралельно тривали змагання з дуйболу, надування повітряної кульки.
Сьогодні в нас змагання з розвитку легень. Дуйбол називається. І діти, які будуть брати сьогодні участь у змаганнях, розвинуть легені свої і покажуть себе з кращої сторони. І ми рекомендуємо, щоб такі вправи, як надування шарика або оці змагання з дуйболу, виконували як дорослі, так і малі. Воно дуже добре розробляє легені, і це є хороше тренування, і на здоров'я це хороший вплив.
Врешті визначили чотирьох переможців з дуйболу. Усі дівчата, яких нагородили скакалками. Складно було визначитися з трійкою кращих малюнків. Тож третє місце розділили між Аліною Мельник та Валерією Коломийцевою. Друге вибороли Дмитро Ткач та Едуард Капітонець. І переміг малюнок Вікторії Головчак, яка поєднала зображення різного спортивного інвентарю, зробила своєрідний колаж. Чим керувалися автори малюнків, ми запитали у одного з призерів.
Я намалював саме цей малюнок, адже у змаганнях «Спорт для всіх» можуть брати участь і дорослі, і малі, і ці тваринки проживають в Україні. Можливо, в Олімпіаді в Карпатах вони можуть бути з цим символом Олімпіади в Карпатах.
Отже, найкращий малюнок використають для виготовлення символіки центру «Спорт для всіх», яку ми вже побачимо на традиційних літніх змаганнях у калуських двориках, у яких із задоволенням беруть участь наші діти.
На сьогодні ми вирішили ще провести фінал спортивного малюнку, а саме на визначення талісману, який ми будемо використовувати вже на змаганнях влітку. Я хочу відзначити, що ми щойно переглядали малюнки, що досить активно долучилися до конкурсу такі школи, як 11, де досить багато діток намалювали, але особливу увагу я хочу звернути на школу номер 6. Там 50%, напевно, малюнків, я дивлюся, що це учні школи номер 6. Вони завжди активно долучаються до наших заходів, але я би хотіла ще так навіть від центру і від себе особисто подякувати керівникові цієї школи за те, що вона виховує таких дітей з активною громадською позицією.